тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Також українські воїни збили два кацапських літаки Су двадцять чотири М та Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, сім районів зосередження живої сили, дві станції радіоелектронної боротьби, а також склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованих кацапами Бердянську на Запоріжжі та Маріуполі на Донеччині пролунали потужні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Ярославль на газопроводі стався вибух та спалахнула пожежа. У Красноярську палали склади.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Через значну кількість санітарних втрат серед загарбників у тимчасово окупованому Луганську пологовий будинок використовують для лікування поранених військовиків Рашистської Федерації. Крім того, приміщення дитячої лікарні номер три також переобладнано під Ординський військовий шпиталь.